Мої хороші, мої дорогенькі. Багато хто мене знає. Я проживаю Україна-Туреччина, Аланія. І колись ще далеко до війни, я вже проживаю більше 3 років там, і я мріяла купити житло біля моря, так як на старість я хотіла провести там і саме головне бути здоровою. Але не просто провести там і бути здоровою. Я хотіла, щоб це житло на мене працювало, щоб я не требувала грошей у своїх дітей, щоб мені не було можливості, де їх взяти. Тому що, ви розумієте, проживати це треба кошти. А так як в Аланії заробляти нема на чому, тому що це побережжя Середземного моря. В Аланії саме дуже тепло. Чому мій вибір спав там? Скажу. Тому що я була і в Іспанії, я була в Греції, я була в Болгарії, наприклад. Саме головне закони. Саме головне. Туреччина – це та країна, де діють закони, і менталітет дуже схожий для України. І ще плюс більше 8 місяців у рік ти можеш на своїй нерухомості заробляти. А це саме-саме важно. І ще тому, що в Туреччині земля у власності народу. Тобто, якщо ви купили свою квартиру, ніхто її зайняти не зможе, тому що автоматично вам належить і земля під тим комплексом, де є ваша квартира. Це автоматично. Це дуже головне, саме головне. Ще зараз мої підписники, до речі, до мене приїхало за 3 роки більше 100 сімей, причому українців з різних країн. Перше – це Америка, бо саме більше до мене приїхало з Америки та з Канади, Чехія, Німеччина, навіть у мене є з Голландії. Голландців дуже багато. В Аланії проживає більше. В тому році мер міста Аланії зафіксував людей, які проживають і купили житло з 71 країни. Саме головне, що зараз ходить багато фейків. І саме головне, мені доносять люди. Я, наприклад, не дивлюся тих блогерів, які ну, пишуть різні неправдиві фейки. Кожен хоче набрати чим більше підписчиків, а я завжди кажу, дивлюся на тих, хто пише. Хто пише, хто пише. Той, хто не має квартири, я маю декілька, не одну. І в моїй квартирі перші живуть і орендують українці. Першу помилку, яку роблять мої українці, зараз дуже багато приїздять і меблюють свої квартири. Сама перша і головна помилка – Мої підписники, які приїздять, меблюють свою квартиру самим дешевим мебелю, все саме дешеве. І хочу вам сказати, коли ви таку робите помилку, задумайтеся, чи ви би платили 1000 доларів, 1500 доларів за таку квартиру. Я вам скажу, до мене приїздять не тільки хто має купити житло, але ті, хто відпочивати хочуть. Багато моїх же підписників, які купили у мене квартири, просять мені її орендувати. Але що просити, коли мої же підписники, котрі приїздили і кажуть: "А я там жити не буду, Марина, шукай мені другу квартиру". Тому це сама головна помилка у моїх підписників — меблювати дешево. Я вам скажу, ті, хто приїхали ще до мене, українці, навіть в моїй компанії, вони вже давно зрозуміли, що треба меблювати дорого. Щоб вашу квартиру орендували, ваша квартира повинна бути конкурентно спроможна. Тому що Середземне море, квартир багато, всі купили, всі хочуть здавати в оренду. Зрозумійте, що ваша квартира повинна бути конкурентно спроможна. Ви бачили і мою першу квартиру, я нічого не скривала, я все показувала, і ви це все бачили. Вона дизайнерська. І скажу так, коли я її продаю, вона сама краща. За нею в Аланії всі сперечаються, хто хоче купити. Я її так і не продала, тому що я її дуже-дуже вдачно здаю в оренду. Теж своїм українцям. Якщо рядышком може квартира зараз у цей час взимку коштувати 800, то я свою здаю за 1500. Є різниця, правильно? Це в євро, у валюті. Тому, мої хороші, це перша помилка, яку ви робите. Подумайте, покладіть себе на місце орендатора, і ви зрозумієте, це величайша, грубейша помилка. Якщо не будете здавати, то це ваші проблеми. Це не проблема ні компанії, ні Туреччини, нікого. Проблеми тільки ваші. Ще раз скажу, ваша квартира повинна бути мебльована так, як би ви хотіли, щоб ви там проживали. Задумайтесь, яку ціну люди будуть платити, і ви подумайте, чи так просто. До вас же приїздять теж українці. Ось, друга помилка — слухати блоги в інтернеті. Ви знаєте, я вже устала, я вже устала. Я скажу чесно. Я проживаю і маю декілька квартир. Зараз закриваю ще одну квартиру свою, меблюю. І скажіть, якщо я там живу, і якщо б я вірила всім тим хейтам, які там пишуть, чи я би там проживала?
<laughs> Чи я би там собі щось купувала? Ну, задумайтеся. Тому, перш за все, чим довіряти отаким блогам в інтернеті, в Ютубі, подумайте, хто їх пише. Зазвичай їх пише точно той, хто не має ні одної квартири, ні жодної. Ну, треба ж написати якусь хрінь, якісь нові закони і ще щось. Мої дорогенькі, я буду закінчувати, але вам скажу одне. <laughs> Хто приїхав, моїх близьких, моїх, це вже мої сусіди, це вже мої родичі, скажімо так. Ми кажемо, ми вже один одного називаємо родичами. Хто приїхав і довірився, той в шоколаді. Я вам хочу сказати, що мої українці купляють не одну квартиру. Розумієте? І купили. Хто дві, хто три, хто чотири, хто далі купляє. Ну, подумайте, то невже люди не бачать тих блогів в Ютубі, тільки ви їх побачили, чи що, <laughs> мої любі? Тому якраз зараз зима і шанс для себе щось купити дуже класне, а особливо преміум клас. Особливо треба вибрати компанію, де думати, яку вибирати, тому що різних є випадків. І краще довіряти близькій людині, чим довіряти комусь збоку. Тому що, знаєте, таких помилок, які зробили мої українці, є дуже багато. Мені взагалі дуже дивно, коли українці довіряють людям, яких взагалі не знають. І думають, що якщо дешевше, от особливо, коли дешевше. Ви не знаєте в Аланії, ви не знаєте районів, ви не знаєте, думаєте, о, тут квартира 140 коштує, а там 70. Тож така і сама. А я стільки бачила опечених людей, ви собі уявити не можете. Просто ви собі уявити не можете. Обозльонних, недовіряючих, просто завжди подумайте, ну чому так? Чому так? В одному коштує така ціна, а в другому інше. Ось і все, що треба подумати. <clears throat> А про Аланію я вам скажу, це здоров'я. Я зараз через декілька днів буду вже в Аланії і буду звідти вам знімати. І скажу так. Я не думала, що моє життя, що в 50 років в мене буде серйозні проблеми з здоров'ям. Я не думала, я думала, що то ще десь дуже далеко, але чомусь то сталося дуже швидко.
Ось, і я вам скажу, саме море, воно лікує. Сам клімат, воно лікує. Да, я зараз в Україні і скажу, мені дуже важко, я і опухла, і п'ю багато таблеток, тому що клімат треба змінювати. І скоро я буду там, і ще вам розкажу багато-багато-багато всякого. І вам скажу, якщо ви мрієте щось, то робіть. Не треба казати, що не на часі, тому що той час ніколи не настане. Якщо ви мрієте, вперед, робіть свою роботу і нікого не слухайте. Якщо би я когось слухала і дивилася те, що пишуть в інтернеті, ви думаєте, що тільки під час війни пишуть? Пишуть кругом. Але саме головне, що Середземне море, Аланія, Клеопатра, пляж, найкращий пляж на європейському побережжі, фортеця, яка ніколи в житті не пролилася кров у тій фортеці. Я дуже багато знаю історій і можу вам розказати. Мої підписники приїздять, вони знають, де не пролилося жодної каплі крові. Поки буде існувати Середземне море, пляж Клеопатра та фортеця в Аланії, доти буде все добре, що би то не було, мої любі. Якщо у вас є якісь питання, просто мені позвоніть, і я вам розкажу. Ще раз скажу, я не читаю ті блоги в Фейсбуці та в Ютубі, мої хороші. Той, хто живе там і процвітає, не жило би там 71 країни людей. Мені дуже дивно, коли мені розказують, та, в Швейцарії живуть, да, мої хороші. І шведи, і швейцарці, і голландці. Вони прямо живуть рядишком біля мене. Я з ними спілкуюся, я з ними проживаю життя класне і здорове, скажімо так. І хто прислухається і довіряє, той завжди у виграші, мої любі. Я вас люблю та обожнюю. Тримайтеся і скажу вам так, що все на часі, все на часі. Тим більше зараз.